Це новий рекорд. Біля анексованого Криму ліквідовано та пошкоджено ворожі гелікоптери. Такої операції ще не проводив на воді ніхто у світі. Разом з тим до Кримського півострова підібралася мазутна пляма. Які масштаби екологічного лиха, розповім далі на каналі «Сейчас». А тепер до реальних подарунків старшому брату на Новий рік. Наші бійці уразили три гелікоптери Російської Федерації. Два знищено безповоротно і одну махіну пошкоджено. За операцію варто віддячити спецпризначенцям підрозділу «Груп-13». Вони застосували проти ворога оснащені ракетами морські дрони «Магура V5». Про це розповідають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. За попередньою інформацією, екіпажі вказаних ворожих бортів також ліквідовані. Бій точився ще 31 грудня у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Вже тоді розвідка повідомила, внаслідок застосування ракет P-73C Dragon знищено російський гелікоптер Мі-8. Згодом виявилося, що другий аналогічний борт теж пішов на дно. І ще один вертоліт ушкоджено. Підбите судно таки змогло приземлитися. Але хочу акцентувати на тому, що це не просто рекорд по кількості. ГУР вперше у світі знищили повітряну ціль із морського дрона, оснащеного ракетним озброєнням. Також наші розвідники оприлюднили перехоплення, яке підтверджує ураження одного із ворожих Мі-8. Можемо послухати фрагмент бесіди окупантів.
482, продолжаю полет, был хлопок по мне попали. Движки норма, пока держат, иду курс на Кимбу. Садись на спором. Пуск был с воды, после этого была еще одна вспышка, я ее уже не видел, куда она пошла. А первая прям в меня шла и взорвалась где-то рядом. По вертолету почувствовал, кое-какие системы отказали, гидросистема пока норма. Автопилот отрубился, пытаюсь перезапустить.
Z-пропаганда вже не в силах знайти собі місця. Російський канал «Файтер Бомбер» скиглить. Мовляв, тепер російський флот не в змозі захистити себе у відкритому морі. А бойовики можуть знищувати морські дрони тільки вдень, в хорошу погоду і тільки за допомогою винищувачів. Разом з цією небезпекою підв'язалася і загроза цивільному судноплавству, додають росіяни. Та, схоже, нічого окупантів атаки не вчать. У небі над узбережжям Севастополя знову кружляє Мі-8 і чекає, аби його вполювали. У локальних чатах тим часом вимагають пролити світло на долю членів екіпажу, адже у загарбників все як завжди. У небі російські пілоти – герої, а після трощі навіть прізвищ не згадають. Люди просять владу хоча би шану виразити, але, судячи з коментарів, ніхто не видав навіть некролог.
У перший день нового року кримська верхівка встигла вчергове перекрити Керченський міст, а у деяких військових частинах непідконтрольного нам Севастополя увімкнули сигнал тривоги. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у Джанкої було чути два вибухи. Ймовірно, з району міста були пуски балістичних ракет. Волало сиренами і на другий день січня. Місцевий канал сприймає це із сарказмом, мовляв, російські морпіхи вчаться збивати свої гелікоптери. І це не просто фігура мови, а натяк на те, що у росіян почастішали випадки дружнього вогню. 2 січня стало відомо, що росіяни втратили ще й гелікоптер Мі-28 у районі Криму. Подробицями ми вже ділилися у попередньому епізоді. Тим часом, на жаль, до півострова таки дібралася мазутна катастрофа. Розлив нафтопродуктів із російських танкерів у Керченській протоці накриває південне узбережжя. Навіть каміння вкрите чорною плівкою. На нього приземляються птахи, так само вкриті мазутом. Експерти прогнозують, що влітку можливо повторна поява на поверхні Чорного моря мазуту, що витік із танкерів у грудні. Однак його обсяг буде меншим. Раджу стежити за розвитком ситуації разом. Для цього оформіть підписку на канал «Сейчас» і натискайте на дзвіночок. Саранськ, Пенза, Калуга, Саратов, Таганрог і ще низка російських регіонів святкують новорічні свята бавовною. У ряді летовищ оголосили про обмежувальні заходи. Влада готується до наслідків після нальоту БПЛА. Тож чим все закінчилося для наших сусідів, розповім за мить на каналі «Сейчас». Не забудьте підписатися. Росіяни вже починають плутати новорічні фейерверки зі звуками вибухів, але цього разу свято їм влаштовують не піротехніки, а невідомі літальні апарати. У деяких регіонах федерації через дронову небезпеку припинили роботу аеропорти. Про це ввечері у середу 1 січня писали Росзмі. План «Ковьор», себто килим, оголосили на летовищах у населених пунктах Саранськ, Пенза, Калуга і Саратов. Згодом до переліку долучився і аеропорт Казані. Але зараз всі обмеження на прийом та виліт повітряних суден вже знято, повідомили у Росавіації. Тим часом у Ростовській області очевидці повідомили про прильоти. Як зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, прильоти фіксувалися в районі військового аеродрому біля Таганрога. Окрім того, вибухи та роботу російської ППО було чутно в Міллеровському районі, де розташований ще один аеродром. У соцмережах також повідомляють, що вибухи лунали і у Воронежі. Натомість Міноборони країни-терористки традиційно заявило, що ППО все збило і руйнувань немає. Там рахують, буцімто знешкоджені 13 безпілотних літальних апаратів протягом минулої ночі. Загинаймо пальці.
Один БПЛА на територію Воронезької області, три над Білгородщиною, по чотири над Брянщиною і Курщиною і один на територію Калузької області. Хоча місцева влада таки визнає влучання. Наприклад, губернатор Білгородської області Гладков, ця область, яка межує з Україною, він пише таке. Внаслідок атаки дрона на машину у Волоконівському районі поранено двох людей. Один із них отримав осколкові поранення обличчя, другий – живота. Гучно було і в прикордонному Шебекіному. В одному приватному будинку пробило покрівлю. Ще в трьох приватних домоволодіннях вибито вікна, пошкоджено покрівлю, фасади і надвірні споруди. Також уламками посікло легковий автомобіль, розказує у своєму телеграм-каналі Чинуша. Примітно, що у ході чергових вибухів росіяни побачили у небі об'єкт, що спускався додолу на парашуті. Кажуть, не розуміють, що це за літальна аномалія. Може, ви, друзі, здогадуєтесь? Напишіть в коментарях. А поки ви ділитеся своїми здогадками, я додам, що без пригод не обійшлося і у російській Тверській області. Там партизани АТЕШ здійснили диверсію. Локацією для сюрпризу ворогу стала залізниця біля ракетно-артилерійського складу. Агенти показали, як палала релейна шафа. Тепер замість проводів і контактів саме згарище. Чому ми про це говоримо? Бо саме через цю ділянку колії окупанти постачали боєприпаси із об'єктів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до РСЗВ. А цим всім озброєнням терорист покриває мирні міста і села України. Тепер же через пошкодження залізниці росіяни не зможуть оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. Але найбільш крупна та відчутна втрата для загарбника – гелікоптер. Схоже, що в РФ мінус один вертоліт. Z-пабліки пишуть про збитий Мі-8. Пілотам бажають спокійного сна. Причому у чатах також натякають, мовляв, збити пташку могли і свої. Чи то стався friendly fire по-російськи, чи борт прийняли за щось інше, не уточнюють. Ну а паралельно з цим проблему мають не лише військові, а й пасажирські лайнери. У Норильську Краснодарського краю літак Airbus A321 викотився за межі злітно-посадкової смуги. Він виконував рейс Москва-Норильськ. У салоні перебувало 79 людей. В результаті борт відсторонили від польотів. Для зворотного рейсу до Москви виділено резервний літак. Імовірно, сталися неполадки. Однак компанія-виробник перестала обслуговувати судна країни-терористки ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому якщо імпортозаміщення не дозволить полагодити цю пташку, вона вже навряд знову безпечно полетить у небо. До інших тем переходимо за мить, а ви поки натискайте на кнопку «Підписатися», аби не пропускати важливого.